Дев'ять сіл Коломийщини впроваджують у себе проекти, виграні на конкурсі обласної ради. Наприкінці року керівництво обласного парламенту перевіряє, що зроблено громадами, які отримали кошти. Цього разу на огляд приїхав перший заступник голови облради Олександр Левицький. Разом із ним та керівництвом району побували на об'єктах і наші колеги.
Розпочали об'їзд із Ворони. Там у місцевому садочку поклали огорожу, відремонтували вхід та встановили дитячий майданчик. Завідуюча дошкільною установою зазначила, що виконаною роботою задоволена.
Задоволена роботою. Як ви бачите, облаштовано ігровий майданчик дитячий, зроблено огорожу території, зроблено вхід фасаду дошкільного навчального закладу. Цілком задоволена.
В Отинії встановлюють за виграні кошти пам'ятник Тарасу Шевченку. Зараз у селищі є дві думки щодо цього будівництва. Одні схвалюють позицію селищної ради, а інші вважають, що робити це не на часі. Однак депутат районної ради Володимир Смага каже, що саме із пам'ятником центр Отинії стане сучасним та європейським.
Тема у нас була дискусійна давно, розумієте, про пам'ятник Шевченка. То була у нас є така громадська організація, як е, е, жінки, ми, як вона називається? Ні, ні, так, розумієте, і так зараз попало, що задум був ще того року, розумієте, що для двохсотріччя ми захотіли пам'ятник, він мав бути молодий, енергійний, щоб за людей, як зараз як хочуть люди всі до нового, і так він мав спонукати нас, розумієте, символ нашої ідеології.
А от у Лісному Хлібичині та П'ядиках проекти вже стовідсотково закінчені. У першому населеному пункті встановили опалення, відремонтували підлогу та облаштували кімнати для керівників у будинку культури, а також теплі вбиральні. А у П'ядиках нічого не ремонтували. Тут громада за виграні кошти придбала станок для виготовлення тротуарної плитки. Агрегат вже встановили та розпочали виготовлення. У Ковалівці у клубі встановлюють за кошти проекту вікна. Їх має бути три десятки. А Сопів вирішив, що у старому будинку культури має бути музей села та бібліотека. Роботи вже розпочали і до закінчення року мають закінчити. Спас та Воскресенці займаються медициною. Тут відновлюють амбулаторії. Сільський голова Спасу Олександр Гоянюк каже, що це питання надактуальне для її населеного пункту.
Це проект дуже корис, потрібний, тому що ви знаєте, що і в державі йде тепер реформування медицини, і особливо велику увагу приділяється ланці найнижчій, сімейній медицині. І сама, сам проект називається «Надання високоякісних умов на базі сімейної медицини в селі Спас». Наше приміщення будувалося як сільська рада, і тому наверху, наприклад, актові зали. І ми працювали для того, щоб для людей покращити, покращити для наших працівників. І певно, що воно дуже-дуже корисно, бо люди перед, Перш за все, це понад усе, і як зручно громаді, зручно людям, які працюють тут.
Вийшли на фінішну пряму роботи і у Воскресинцях. Тут все практично готове до відкриття. Як розповів нам голова райради Богдан Болюк, новосілля медики справлятимуть вже за два тижні.
Це дуже приємно, що саме громади вирішують, що їм робити в селі. Вони самі стають ініціатором, пишуть самі проекти і самі потім реалізують. У нас така тенденція зараз, що ми не нав'язуємо, хто має їм робити. Самостійно вони собі шукають людей, які би виконували ті чи інші роботи, самостійно вони контролюють, і це дає дійсно ефективність в роботі.
Голова конкурсної обласної комісії Олександр Левицький залишився задоволеним побаченим. Він вважає, що коломийські громади активно впроваджують у себе обласні проекти.
Хочу сказати, що цього року п'ятий конкурс проєктів програми розвитку місцевого самоврядування вже відбувся. Як голова ради конкурсу хочу повідомити про те, що визначено дев'ять переможців від Коломийщини. Це Угорники, Лісна Слобідка, Торговиця, Черемхів, Коршів, Матеївці, Слобода, Великий Ключів і Велика Кам'янка. Ці громади отримали перемоги. В наступному році, я сподіваюся, вони їх будуть реалізовувати. Вітаю мешканців цих громад, вітаю усіх. Обласна рада як організатор і засновник конкурсу буде і надалі фінансувати в повному обсязі ті зобов'язання, які є. Сподіваюся, що і місцеві бюджети, і районний бюджет будуть також задекларовані ними обсяги видатків на реалізацію цих проєктів надавати своєчасно в повному обсязі, і ми ще не одну корисну справу зробимо.
Вже відбувся конкурс, і цього року Коломийщина знову має дев'ять переможців. Окрім того, ще вісім громад отримують кошти від ПРООН та стільки ж від БІСПРО. Із сіл та селищ Коломийщини Богдан Малецький, Андрій Гаращук, програма «Події ен те ка».